Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Да, да. Квіточка, ти прийшла саме модно, з курточкою. А де це зайчик?
Да.
Це моя спинка, твоє без?
Да, да.
Добрий ранок. Ми по ми вибрали, коли на всіх видно. Диви, я боком, бо якщо я стану тако, то нікого не буде. Так, наші хороші, що день починається з чого? З доброї ранку, з доброї кави. Я щось сьогодні трошки заговарюю. Спати так хочу. Не можу виспатися.
Можна. Ось я тільки хотіла сказати.
Представляєте, ви прийшли, а я лежу. А я ще й хроплю. Як засну, хроплю, а якщо ще я апетит досплю, ще й слюна з рота тече. Ха-ха-ха! Серйозно. Я буває просипаюся утром, коли сладкий видно якийсь сон, всегда я ж на одному боку сплю. Я от якщо лягаю на правий бік, я утром так і встаю. Я люблю дуже спати на животі, але ви знаєте, від початку, ну, від операції нельзя, і зараз теж нельзя. Я лягаю тако на боку, подушку якусь хочу таку лягти, щоб вроді би лягти на бік, та я одіяло під ноги ставлю. Зараз я...
Що Леся крилишка така?
Крилечка лист. А, то в поїзді. Позасипали ми в шість, ні, в вісім часов. Все, лягаємо спати. Леся каже, доїжджаємо до Львова, після Львова лягаємо спати. Хорошо. Заснули, чую. Що, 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 що?
До Львова будила.
До Львова, да, будила.
До дев'яти не можна спати.
Да, до дев'яти спати, каже, нельзя. Откриваю очі в темноті, Леся крилечко їсть. А потім каже, що я не сплю, і ви не сплю. Віточка, Костя! Подъем! І в нас після Львова до дванадцяти вже був підйом, да. Потім всі перекусили. Потім у нас такі ребра були на руку, таку, знаєш, сіли, да?
Ще вони є в холодильнику, треба суп зварити.
А, а, зайчик, давайте вип'ємо за то, щоб все було добре.
Да.
I love you.
Ой. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ще хлопчики, та Квіточка, проходь, Квітулечка, проходь. Що ти там, дівчинка, щось хотіла, да? Присаджуйся, ждемо, поки, поки лапочка наш пішов за кавою, то, пользуясь случаем, не теряючи время, ми вам показуємо, що ми получили вчора ввечері. Значить, получили ми п'ятнадцять ящиків, ми вчора получали, але ми завжди їх добираємо, бо е, печенка, тунець, вона у нас просто улітає. Мої хорошенькі, значить, получили ми отаку печеночку, двісті п'ятдесят грам, тут двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Вона обалденно класна печеночка, вона йде без горчинки, ну, вона йде в ящику, ще, зараз скільки в ящику йде, я не пам'ятаю даже. Ми так, половину вже відправили на Яремчу, тому що, дивіться, вся продукція, яка є тут, вся буде там. Так, Вітулечка?
А цінова політика буде однакова?
Конечно. Цінова політика буде однакова. Ціни будуть як і тут, так і там. Ізмінень не буде. Ну, а що можуть бути змінення? Ну, не буде. Все, що є тут, все буде там. Але і вчора багато хто дзвонив, питав, чи ви відкрилися. два, чотири, шість, вісім баночок іде в такому ящику. Ми їх взяли отак раз, Ми собі понабирали, тому що ви знаєте, що вона у нас продається. Печонка є і така, мої хорошенькі, і не забувайте, що печоночка є і така. Получається, е, пол-літрова баночка дев'ятсот гривень. Печки мої, вона йде без горчинки. Вся печонка йде без горчинки. От вона, бачите, вона в холодильничку собі затягнулась, але так як ми її получаємо, бо пишуть, чого у вас товар, е, коли ви показуєте, не в холодильнику, але вибачте, я ж його получаю. Я должна вам його показати, як я його засуну в холодильник і він сама туди, правильно? Добре утро, Юлечка, добре. Потім, мої ріднулечки, вчора ми, вчора ми тунець ще получили, так? Сьогодні ми взяли ще. Тунець дуже хорошо продається, тим більше зараз осінь. Ви знаєте, що зараз осінь, школи. От що треба, щоб в холодильнику було? Наварили гречки, правильно? Наварили гречки, взяли оцю баночку тунця. Оця баночка тунця, вона стоїть, дівчатка мої, п'ятсот п'ятдесят гривень. Значить, це вже тунець з кришкою. Дуже що ти мене затягнеш? Зараз ти секрет, ти ж спати рано. Скільки ти лягла?
В один.
В одинадцять, те, що ти пізніше мене лягла. То я була на гульках, лягла раніше, а ти вдома була. Ну, хай знає. Так. Так, мої дівчатка, значить, дивіться. Отакий тунець стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Він відкривається. Ця кришечка віднімається, він знімається і накривається оцею кришкою. Дивіться, ми коли відкрили, скільки він полтори, півтори неділі він у нас стояв, дівчатки, він в відкритому виді. Ми собі достали тарілочку, наложили, їмо. Помидорка, боже, а я, знаєш, їла як помидору. Ми сьогодні, наверное, давай пообідаємо так. Е, помидорка, мікада, е, малосолочка і тунець, вообще огонь. Значить так, ми теж взяли зараз два, чотири, шість, вісім, десять е, цих. А ну, інтересно, мені отут, е, отут е, теж дала Наташа з кришкою. Без кришки, ви знаєте, невдобно, але ми його продали весь, його немає. Да, весь з кришкою. З кришкою чим удобно, що ви цю пленочку зняли і накрили. Значить так, мої хороші, печоночка двісті п'ятдесят гривень і тунець п'ятсот п'ятдесят гривень. Весь товар ми дополучаємо, получаємо. Так, мої друзі, не забуваємо, що у нас є ця кілька. Кілька і жова взагалі не пече. Тут йде настоящий томат, і вона взагалі, кілечка йде латвійська сто гривень. Ну, дивіться, маслинки є з косточкою, без косточкою, вони теж там по триста гривень. Так, йдемо сюди, дівчатка мої. Працюю, а є це ікорки, що, слухай, от вона у нас. А треба було зараз розказати, зайка привезе. Дівчата. Плюс ми вчора отримали горбушку, вона теж дуже-дуже смачна. І ко- е, горбушка вже пішла, ікра цього року сімсот гривень за сто грам. Так, це почин, Ксі? А, це почин, це у нас перший почин, який ми не трогаємо. Дівчатка, говоримо опять же про крабики, напоминалочку доробити завжди. Велика банка шість тисяч, середня чотири і маленька два. Крабик іде першої фаланги, він йде плотний, він не пустотілий. Ви зараз, ну, у мене ж є такі, що напишуть, хто його їсть, дівчатка, я вам скажу, їдять, і чорну ікру їдять, і крабики їдять. На кожний товар є свій покупатель. Саме головне, любіть свій товар, і він полюбить вас. Не забуваємо, що у нас в продажі є чорна ікорочка, сто грам вісімдесят доларів. Баночка є сто грам, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят і полкіло. Одним словом, трошки про товарчик вам розказала, бичків немає, ляща немає. Зараз будемо получати ми рулетики, дуже багато будуть рулетиків. І я вам вже казала, дівчатка, він приходить до нас завакумований, ми його розкриваємо і далі вже вакууміруємо.